Вітаю вас! З вами Тарас і це канал Підземне Сафарі. Так, давно, дуже давно вже не бачились, десь близько 3 місяців я не виходив в ефір. Ну, такі часи, такі часи, хлопчики та дівчатки. Насправді немає змоги завжди копати, плюс війна, плюс, слава Богу, є робота, треба працювати, заробляти гроші, тому, на жаль, в мене не було дуже сильно великої змоги їздити. Хоча, насправді, я їздив вже на коп, десь близько 10 разів я виїжджав за ці 3 місяці, намагався щось для вас відзняти, але, ви знаєте, нічого не виходило. Тобто впусту їздив. Лише в останній раз ми з Андрієм виїхали, і я тоді набомбив просто як ніколи. Це був і Денарій, і Борисфен, і Накінечник, і, коротше кажучи, дуже всього багато. Але я не знімав, тому що всі знахідки були під самий вже вечір на заході сонця, і буквально за 20 хвилин, за 40 хвилин десь я це все набив, 20-40 хвилин. Тому я не знімав тоді навіть. Ну, але сьогодні ми виїхали, сьогодні ми закриваємо сезон. Це такий наш заключний коп цього року. Попереду буде багато всього цікавого, я сподіваюсь, і знахідки будуть. Тож давайте поїхали дивитися, що сьогодні нам вдасться відкопати. Пробираємось ось через комиші такі до нашого місця копу. Ось так. Ну, комиш, той, хто копає, знає, це дуже непоганий знак, тому що стародавні люди любили селитись біля водоймищ, а тут точно було водоймище, і ми це знаємо. Тут навіть десь місцями водичка є. Добре, йдемо, ось наше поле, вже виходимо. Воно перекопане, але перепашка така груба дуже. Ну, але що є, краще, ніж засіяно або ціліна ця. Все, ось воно, те місце, де були дуже гарні знахідки. Так, хлопчики та дівчатки, ось це той самий динарій, перший мій, котрий я знайшов тут. Я тоді відос не знімав, ось він. І ось це поле, ось воно так виглядає. Давайте я покладу його ось так та покажу вам на Equinox, як він у мене звучав. 55, 56, це був дуже чіткий сигнал. Ну, так воно і є. Добре, давайте будемо ходити копати. Якщо будуть якісь сигнали, сподіваюсь, то буду вам показувати. Ну, а ось я ще з собою взяв моя хабарничка, і тут я ще знайшов ось таке вістря. Трішки надламане, але вістря. І ось такий Борисфен. Ну, ця монета взагалі дуже гарно звеніла, тому що вона більша, ніж динарій. Настільки ось, бачите?
Добре, копаємо, шукаємо, сигнали показуємо. Андрій, он там, як йожик в тумані, вже ходить. Так, ось тут у Андрія був чіткий сигнал, більш-менш, як він каже, викопав десь, я не знаю, ну в штик точно, навіть півтори яму, але не може знайти. Але це наш перший сигнал ось на цьому полі. Ось тут, ось тут. Це, слухай, я вже, ну, я чув, як він дзвенить на легенді. Це, можливо, і накінечник, ні? Ага. Звісно, накінечник. Це гільзач, я так розумію, так? Так, це верхня частина гільзи.
Перший сигнал.
Перший сигнал, так. Ну, нічого, це перший сигнал, це коп. Можливо, тут викопати все, що завгодно, тому поки що копаємо. Фух, ще пройшло, я не знаю, теж хвилин 40. Ось так обходив, все обходив. Ось тут, бачите, тут така з комишів канальчик, тому що основна ріка ось там йде за цими великими комишами. І ось тут вона відходить в канальчик, там далі теж продовжується вже суша. І нарешті черговий сигнал в мене. Ось такий чіткий. І я сподіваюсь, будь ласка, щоб це була вже не гільза. Тому що, ну, кольорових сигналів тупо немає. А, блін, я бачу. <laughs> Я бачу. Бачите? Це чергова гільза. Ах, йолки-палки. До речі, хотів тоді вже поговорити з приводу ґрунта. Тут. Минулого разу, коли я тут був, Андрій з легендою ходити тут зовсім не міг. Він підходив ось там, де він стоїть, да, більше він не міг підійти, ну, до кромки води, тому що прибор дуже сильно фонив. Взагалі-то Equinox вважається дуже таким шумним приладом, я вам це хочу сказати ще й ну, від себе, тому що я з ним вже походив, і я теж можу вам сказати, що це реально дуже такий шумний прилад. Але того разу саме Андрій не міг тут ходити. Чому так сталося? Тому що я, коротше, коли ходив, знахідок не було, це був вже кінець дня. І, коротше, я вже такий зневірений був, думаю, та бляха-муха, щось воно не йде, коротше. А коли не йде, ви знаєте, ви вже починаєте там ґрунт не той, погода не та, опади не ті. І я вирішив собі, думаю, дай, коротше, полажу в настройках. І у мене колись стояла тут автоматичний баланс ґрунту. І так сталося, що я сам не зрозумів, як я його збив. І у мене баланс ґрунту перетворився, перейшов на нуль. Тобто і прилад відразу став дуже тихим і дуже стабільним, розумієте? Тобто, коли воно автоматично стояло, він дуже шумів. А коли я випадково збив цей баланс і вручну його виставив, ну, він так збився на нуль, прилад просто став дуже і дуже сильно тихим. Тому ось такий лайфхак тим, хто ходить з еквіноксами. Якщо у вас дуже сильно балаболить еквінокс, як от у мене було, ну, пограйтеся з балансом трішки. Можливо, річ у цьому. А взагалі-то я насправді дуже сильно вже чекаю і хочу, щоб на нього вийшла нова прошивка якась оновлена. Ну що, у мене була гільза, ось підійшов Андрій, каже, що в нього теж щось є. А ну показуй.
Так, хабарничка. Ага, пуга.
Орлянка вбита.
Орлянка убита, так? А взагалі-то на цьому полі, так, це дійсно орлянка. Тримай, зі знахідкою тебе першою.
Дякую.
А взагалі-то на цьому полі Андрій вже знаходив, що це була, деньга?
Деньга Елизаветы Петровны.
Деньга Єлизавети Петровни. Тобто навіть таке тут водиться. І по Шуберту мені здається, що тут колись була дорога. І ось ці знахідки, котрі я тут знайшов, я їх насправді знайшов ось на такому невеличкому п'ятачку. Тобто викопав одну ямку, бах, динарій, викопав 2-3 метри від неї, бах, Борисфен. Потім трішки в сторону відійшов, накінечник. А ось там, і тут навіть колокольчик той був від худоби і цвях старовинний. Тобто це все було ось на цьому невеличкому шматочку. І все, більше тут нічого не було. Тому я не знаю. І тут кераміки, до речі, зовсім немає. Тому чи було тут поселення, чи, можливо, тут навіть і в стародавні часи була дорога, хто його зна. Можливо, так от біля, ну, попід річкою ходили та десь тут якось так випадково загубили, або тут один табір був якийсь невеличкий, не знаю. Так, ну і давайте ж, звісно, я вам покажу, як це було, коли я знайшов тут динарій. Я записував невеличке відео маленьке зі своїми емоціями. Я взагалі тоді, ну, нічого не записував, тому що, як я вже і казав, що багато виїздів їздиш, і дай Боже, щоб за 10 виходів щось було, коротше кажучи. Ось, а тоді я не писав відосики, тому що я був такий розочарований вже в цьому всьому, знаєте, в копі, тому що нічого немає, нічого не знаходиться, часи такі якісь, щось пішла якась полоса в мене така. І, коротше кажучи, вже і захід сонця був, і нам вже потрібно було виїжджати. І я копнув, бах, і там динарій. І ось я записав невеличке лише коротеньке відео зі своїми емоціями з того дня. Ось воно. Слухайте, це сталося. Ось на такому чудовому місці. Вже на закаті сонця, там Андрій ходить. Я знайшов свого першого динарія. Equinox 900, чудовий був сигнал. Ось він лежить. Я його викопав і, як завжди, я не знімав це онлайн, наживо. Дивіться, бачите, морда якогось римського імператора. Цілесенький. Але я не знаю, чи срібло це, буду чистити і вже в подальшому показувати. Але нарешті, це моя перша, ні, це друга, але римська монета. Але саме перша ось така, саме динарій. Супер. Я так йшов. Дуже чіткий сигнал в одну сторону, в дві сторони. Дивіться, бачите, щось тут замуроване. Будь ласочка, будь ласочка. Щоб це була старовина якась. Пліз. А, ні. Хоча, ви знаєте, це, ну, давайте так, це скоріш за все шматочок якийсь з того часу, бронзовий, бачите, оплавиш якийсь.
Але це не монета. Блін, я вже так подумав, що це монета. Ну ви бачили, як воно було заліпше таке. Я бачив, як у камрадів деяких знахідочки такі поверхневі є. Коротше кажучи, закінчили ми там вже ходити. Ось ковбаса, ось така величезна куряча. Це наш перекусончик такий з Андрієм. Машинка. Вже спакували прилади. Тут корівка нас обступила з усіх боків. Зараз будемо переїжджати на наступне поле, але вже не тут, тобто не в цій області, скажімо так, а локації. Так, будемо переїжджати в іншу локацію. По царькам походимо, бо там Андрій минулого разу, собака без мене, накопав десь, скільки, 8 царьків? Десь приблизно 8 царьків, там було і срібло в нього, а взагалі з тої локації, з тої точки, він якось там потрапив на якесь небите місце, я не знаю, скільки, 20 вже? Більше. Більше 20 царьків він за сезон звідти витягнув. Тож поїдемо туди, зараз перекусончик і погнали шукати в іншому місці. Все, переїхали ми на нове поле, ну як на нове, на нову точку за сьогоднішній день. Ось мій прилад, он Андрюшка розчехлився вже, там їздить трактор паше. Тобто тут така свіжененька пахата є, а трактор точніше не паше, він це все вирівнює. Тобто це просто ідеальні умови. Ай, як я обожнюю таке. І навіть, бачите, отам земля парує. Тут туман, а ось там, де він так трішки поперепахував, побаранував чи так загладив, то там парує земля. Тобто земля така тепла, воздух холодний і така різниця йде. Добре, тут був здоровенний хутір, Андрій звідси витащив дуже багато монет. Давайте походимо. Дуже сильно сподіваюся, що і я хоча б щось сьогодні знайду. Бо сьогодні що правильно, день закриття сезону. Ось бачите, стою на межі, ось так межа йде. Тут трактор вирівняв, а тут ще не вирівняв, тут така пахота. І ось у мене тут на межі був сигнальчик. Дуже сильний, потужний, чіткий. І це, звісно ж, що шматочок від виделки або ложки. Але що він, бачите, він дійсно він старовинний, з міді. І форма така, я такі знаходив, і цілесенькі знаходив. Тобто це точно царьки, це той період. Ну що, здається, нарешті у мене сьогодні якась більш-менш така цінна знахідка. Давайте дивитись. Ось тут була ямка невеличка і переливом, але, ну, 40, але чисто в одну сторону. Так, десь тут я вже насправді подивився, що воно таке, але ще не чистив. Так, але я вже й загубив. Давайте відшукаємо ще раз. Ось тут. Та де ж? Бачу, ось. Бачите? Оп. Чи не здається вам, що це ладанка?
Щось таке релігіозне. Образочок такий собі. Так, мені теж це здається. Тоненька, але звеніло дуже гарно, дуже гарно. Давайте зараз більш-менш почухаю і покажу вам вже. Так, почухав я її. Ну, звісно, вона в окислах. Видно, чому вона загубилась, тому що вушко відламане. Так, це такий образочок. Вон там, здається, так, якийсь лік святого. Треба її чистити, і вже буде більше, ну, зрозуміло, хто там намальований і що саме вона несе за смислову нагрузочку. Ось така знахідка, супер! Мені за це вподобайку, а ми тут ще ходимо, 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 тому що саме ось тут, ось на цьому п'ятачку, по цю та по ту сторону ось цієї посадочки, Андрій знайшов близько 25 монет. Ось саме ось тут. Якийсь був дуже багатенький такий будиночок. Чергова знахідочка. Ох, дуже гарний сигнальчик. І це наперсточок ось такий, напасічок. На жаль, поламаний. Був би ціленький, було б прикольно його почистити та в колекцію додати до пано, яке я все мрію зробити якось. Але все ж таки знахідочка. Забираємо, шукаємо далі. Поки трактор там пашить, а ми тут копаємо. Невеличкий був такий маленький сигнальчик, тонюсінький, і ось якийсь такий, знаєте, листочок. Бачите, але це точно якийсь вироб, тому що вон там узори такі на ньому є. Дуже маленький, дуже тоненький, і наче, бачите, хоче розкритися посередині. Мені здається, що воно навіть так розгорталося. Але зараз воно дуже-дуже вбите. Я намагався його так трішки вирівняти, бо воно піддається. Але коли ти його рівняєш, він наче на дві частини розійтись хоче, бачите, вон там посередині. Можливо, навіть воно колись так і розкривалося. Ну добре, теж знахідочка у хабарничку. Так, у Андрія дуже гарний сигнал, він мене покликав, каже, ну 99%, що це, скоріш за все, буде монета. Тому що, ну, він вже тут знаходив, він знає, про що говорить. Давайте подивимось. Ось тут, Андрій.
Це на прилад реагує так.
Під катушкою. Так, ось вам китайський пінпойнтер, на, візьми мій.
Китайський, китайський. Щось він на все реагує.
Так, а ну дай.
Давай. Щось він в мене здох.
Так, десь тут. Навіть десь в землі, слухай. Ось монета. Так, монета. Дивись, бери, дивись, що це. Це ж твоя знахідка.
Микола перший.
Микола Перший.
Або Олександр другий.
Не срібло.
Та ні.
Здається, це та сама одна копійка, так? Ну, лиса.
Лиса.
Наче Микола Перший.
Наче Микола Перший. Ну, знову ж таки, бачите, це чергова монета на цьому полі. Царьок, так, лиса дуже сильно, я вже бачу. Навіть рельєфу не проглядається. Ну, але, можливо, щось та да буде на неї видно. Добре, все, вітанечка мої.
Дякую.
І я пішов свою шукати. Копнув, перевернув і ось щось випало. Ще не дивився, бачите? Монетка чи ні? Ні, не монетка. Щось таке. Ага, орляночка, скоріш за все. Да, пуговичка, пуговичка. З вушком. Так, з вушком навіть, з вушком, ціленька. Але чи орлянка, чи просто лиса, знаєте, така рядова, як я її називаю. Почухав, ні, це не орлянка, просто така рядова пуговичка, нічого нема, ні номеру, ні орла, нічого. Ну добре, але все одно знахідка. Кидаємо в хабарницю. А знаєте що, от ходжу по полю, щойно спаханому, так, і дуже багато горіхів, дуже багато. Це, як я розумію, ті самі горіхи, котрі ворони, коротше, ховають собі на зиму, щоб потім познаходити. Але дуже багато вони, я так зрозумів, що не знаходять. А взагалі я читав одну інформацію з приводу цього. Тобто це в природі так закладено, що ворони ховають і прямо природою прописано, що вони не повинні їх знаходити, а потім це переростає ось, ну, в дерева, коротше. Ну, це, звісно, що це людьми посаджено, але все ж таки воно потім виростає і десь з'являються дерева. Тобто це так природа зробила, щоб розсаджувались дерева через птахів. Ну, як і бджілка, котра опиляє квіточку, так, це теж природою. Тобто ось така вона у нас природа, її треба любити. Я не знаю, чутно вам чи не чутно, але он там невеличке, ну, сучасне поселення є, і зараз повітряна тривога, і воно гуде дуже сильно. Тобто навіть у полях, десь далеко від великих міст, ти розумієш, що зараз за ситуація. І, до речі, їхали сьогодні на коп, коли збирались, була сьогодні ракетна атака на Одесу, і ракета поцілила в один житловий комплекс, і постраждало дуже багато людей, і навіть у моїх знайомих машина згоріла, вікна повибивало. Отакий зараз стан у нас в країні. Закликаю підтримувати нашу армію, щоб якомога скоріше це все закінчилося. Особисто я доначу, підтримую різні збори. Сам збирав збір один, ви вже знаєте. Доначу і точково підтримую військовим, котрим саме потрібна допомога. Я знаю деякі частини, так, ну не частини, деякі, де мої друзі служать, їм щось коли потрібно, то я їм туди доначу. Тож давайте зробимо так, тому що кожна гривня, як каже один відомий канал, може зберегти чиєсь життя. Це дуже важливо. Підтримуємо нашу країну у такий важкий момент, щоб ми могли вже нарешті жити відокремлено та спокійно від наших недоброзичливих сусідів свинських. Ні, це не золота монета. <laughs> Це ось такий какалік. Взяли його спеціально, щоб провести експеримент. Equinox 900, легенда Андрія. Викопали яму, лунку ось таку. Штик. І давайте, ну, суто раді експерименту. Заради отак кладемо. Я ще утрамбував її трішечки. Засипаємо. Засипаємо. Так. Ну, Андрій, давай. Вмикай звук, щоб був. Давай послухаємо.
Почему я там на конячку?
Давай, Андрій. Поїхали. Легенда. Чуйка на максимум.
Зараз я швидкість зменшу.
Швидкість зменшиш. Швидкість на скільки поставиш?
Четвірка.
Четвірку. У мене, до речі, вже була, здається, четвірка. Поїхали. Щось ледь-ледь. А ну, лопату прибери, щоб тобі не заважала позаду моя. Так.
М1.
Глухо. Ось вам і експеримент. Штик. Я не знаю. Так, тут же трішки почав хрюкати.
М2.
Це М2 була, так?
Так. М3.
М3. М3 навряд. Не вірю в М3.
4 Гц.
4 Гц. В одну сторону. Але це вже результат. Це теж 4.
10.
10. Угу.
15.
15. Ні, глухо. А це що?
20.
20. Добре, давай тоді я.
40.
40 немає сенсу ставити, мені здається. Так. Так, тепер давайте Так, де воно було? Я вже забув. Ось тут?
Так, десь тут.
Блін, ми вже і забули. Так, тепер експерименту заради беремо Equinox, чуйка 28, програма поле 1. Поїхали. Теж глухо.
Зараз я поле поставлю.
Штик не бачить взагалі. Це мультичастота була. Давайте поставимо 4 кГц.
Нуль. Слухай, Андрій, я вже й не знаю, де ми там її закопали. Буде комусь подарунок.
Хтось із Аськи 250 з'їде.
<laughs> І Саськи, так. Так, добре, не бачить. Що ми можемо ще зробити? Поле 2.
О.
Ну, це не копаємий сигнал, але щось пробивається. Таке на смітнику я б не копав.
Слухай, зроби. Баланс ґрунта.
Ну, коротше кажучи, два прилади не змогли зачепити.
Спробуй.
Давайте 5 кГц. Ні. 10. Щось пробивається. VDI некоректне, але все ж таки є. 20 кГц. Бачите, 20 кГц навіть щось бачить. Не скажу, що це сигнал прям копаємий, але хрюкає. Десь там в одну сторону пробивається. Ну, що там, 40 кГц. Слухайте, 40, наче взагалі ліпше за все видає. Ну, коротше кажучи, ось такі результати, а висновки робіть самі. Ну що, находилися ми вже сьогодні, цілий день ходили, і зараз буду показувати вам результат за цілий день на двох. Почнемо з Андрія. У нього сьогодні дві конини, а три конини навіть. Одна поламана. Радянська монетка одна, 2 копієчки 38-го року. Пломба ось така свинцова, дуже вже вбита, нічого не видно. Орляночка. І в нього навіть сьогодні царьок попався. Ну а ось мої знахідки за сьогодні та за той минулий раз. Значить так, давайте з минулого разу почну. Ну, але ж це все ж таки не все. Ось такий накінечник, динарій. До речі, як ви вважаєте, хто там знається, це срібний або той самий лімесний, підробний? Він у мене ось тут впав і там щось срібне, бачите, таке проглядається. Можливо, все ж таки срібний, але я все ж таки думаю, що ні. Але все ж таки Борисфенчик теж вбитий, але це Борисфенчик. Ну, а ось це за сьогодні ложка, <laughs> якась фігня незрозуміла. Ну, найліпша знахідка сьогоднішнього дня для мене – це ось така штучечка.
Ладанка, чи як вона, напасік кімерійський, теж гудзик, але не орлянка, і накінечник вже більш сучасний. Ну, ось такий у нас сьогодні вийшов коп. Це, знаєте, це ще сьогодні більш-менш вдалий. Знаєте, а як я вже і казав, то 10 виходів десь приблизно у нас з Андрієм було, і це було майже впусту. Тобто ти виїжджаєш, витрачаєш кошти, час і нічого не знаходиш зовсім. Як кажуть, що ліпше вже взяти ці гроші та десь на Віоліті накупити собі царьків, зробити колекцію цілу, сидіти і бути задоволеним. Але ось так, ось такі реалії. Саме тому у мене і не так часто останнім часом виходять відосики. Ось такий був вихід, невеличкий, маленький відосик, але все ж таки я вас порадував, моїх фанатів. Дуже, до речі, дякую, що дивитесь. Дуже багато людей мені писало от за ці 3 місяці, поки я не виходив на зв'язок, писали: Тарас, ти як? І для мене це дуже цінно. Дякую вам велике, що пам'ятаєте, навіть якщо я з ефіру зникаю. Буду інколи записувати ще відоси, тож не думайте, що я завершив свою кар'єру, просто ну зараз такий час, зараз такий час. Тобто, окрім того, що і знахідок там не дуже багато є, та й війна в країні, не всюди можна поїхати. Тож будемо робити інколи такі невеличкі вилазки і записувати для вас невеличкі ось такі маленькі відосики. Дякую, що були з нами. Тарас, Андрій, Підземне Сафарі на зв'язку. Пока.